Грошова допомога постраждалим від бойових дій. Виплати для внутрішньо переміщених осіб пропонує благодійний фонд «Карітас». Реєстрація учасників програми підтримки розпочалась 5 квітня. Розмір допомоги – 6600 гривень на людину. Представники однієї родини можуть отримати не більше чотирьох виплат за один раз.
Це проект багатоцільова грошова допомога для осіб, що постраждали від війни в Одеській та Хмельницькій областях. Він розрахований на внутрішньо переміщених осіб з зон ведення активних бойових дій та з окупованих територій після 24 лютого 2022 року. І реєструємо ми категорію людей, що мають інвалідність першої, другої групи, у родині дитину з інвалідністю або у родині котрих є людина з інвалідністю з дитинства, люди, у котрих є важкі захворювання, котрі обмежують самообслуговування, і людей, в родині котрих є людина, що має обмеження фізичного або психічного здоров'я.
Ще однією умовою, аби отримати виплату від організації, є те, що людина не мала інших благодійних виплат з інших фондів протягом 3 місяців. Державна допомога на проживання не заважає брати участь у таких проєктах, кажуть у управлінні соцзахисту.
Держава щомісячно виплачує допомогу на проживання внутрішньо переміщеним особам, і ці особи проходять через управління соціальної політики, бо вони повинні стати на облік, отримати відповідну довідку і відповідні документи на призначення допомоги. Це від держави. Що стосується благодійників, це періодично, не часто, тобто не кожен тиждень, але періодично. От Карітас вже був у нас в січні цього року і зараз, тобто періодично різні благодійні організації за рахунок коштів держав, ну, інших держав, якщо мають таку можливість, вони виходять на нас з пропозиціями, і ми залучаємося.
У проєкті фіндопомоги «Карітас» беруть участь усі громади Одеського району.
На самом деле не тільки Южний бере участь, це проєкт благодійної організації «Карітас», яка звернулася до військової адміністрації Одеського району з допомогою організувати такі зустрічі. Наша задача сьогодні зробити все для того, щоб донори мали можливість збирати людей. Южний був у списку, як і всі громади нашого Одеського району.
Місцевий соцзахист додає, що внутрішньо переміщені особи мають право також отримати одноразову фінансову допомогу з міського бюджету. Це люди, які входять до категорії багатодітних сімей, сімей з дітьми з інвалідністю або є особами з інвалідністю.